Привіт усім! Мене звати Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України. Сьогодні ми поговоримо про монголів. Можливо, у вас уже склався певний образ монголів – хижі, жорстокі, неосвічені. Додайте до цього аромат тисяч коней, лемент пограбованих та зневірених народів. Монгольська імперія, на перший погляд, може видатися просто випадковою варварською державою. Та це не зовсім правда, адже вони були неймовірно успішними. За двадцять п'ять років монголи захопили більше земель, ніж римляни за чотириста. Контролювали територію майже тридцять мільйонів квадратних кілометрів. Складно уявити? Допоможу. Беремо три площі Сполучених Штатів Америки, складаємо докупи і отримаємо територію монгольської держави. Як на мене, це доволі непоганий результат. Але почнемо з самого початку. Монголи були звичайними кочовими племенами, які мешкали на території Центральної Азії. Як і всі інші кочівники, вони пасли собі свійських тварин, часом нападали на сусідів, а чом би й ні, земля зайвою не буває. Насправді, в дванадцятому столітті ви не звернули б на них увагу. Переважно вони займалися повсякденною справою кочівників, пасли худобу та ходили на полювання. Але все змінив прихід до влади Чингісхана. Його справжнє ім'я Темуджин. Коли нашому герою було дев'ять років, його батька отруїли, сім'ю вигнали на мороз, а самого хлопця вирішили вбити. Якимось дивом він вижив, підріс та зміг здобути собі владу. Наростивши м'язи, він помстився вбивцям батька і завдяки блискучим перемогам став володарем степів. У тисяча двісті шостому році в Монголії відбувся довгоочікуваний всенародний курултай. Це збори найшанованіших князів та ханів. На ньому, по суті, вирішувалося одне єдине питання – обрання великого хана. Монголи проголосували одностайно, і Темуджин отримав усю повноту влади над монгольськими племенами. Користуючись нагодою, він урочисто проголошує утворення монгольської держави та змінює ім'я на Чингісхан. Після цього Монголія змінилася. Розрізнені й ворогуючі племена об'єдналися в єдину державу.
Відчуваючи на своїх плечах важкий тягар відповідальності за долю цілого людства, Чингісхан дарує людям ідеальний закон – Велику Ясу. Там він старанно перерахував чотирнадцять видів злочинів, які каралися смертною карою. Читаючи їх і порівнюючи з правдою Ярослава, мимоволі замислюєшся над тим, яким гуманним був Ярослав Мудрий. Інша частина закону детально розписує дії монголів у поході та бою. Розповідати про всі ті правила довго, тож зазначу. Чингісхану вдалося створити унікальне військо. Усі дотримувалися встановлених ним правил. Методи упокорення прості. Провинився один воїн – караємо десяток. Провинилася десятка – караємо сотню і так далі. Натхненні таким менеджментом монголи змогли за двадцять років підкорити половину відомого світу, включно з Китаєм, Середньою Азією і Північною Індією. Результатом завойовницьких походів і стала така величезна імперія. Рухаючись уздовж великого шовкового шляху, вони дійшли до кордонів Русі. У тисяча двісті двадцять другому році монгольське військо вигулькнуло з-за Кавказьких гір і зіткнулося з об'єднаними силами половців, ясів, черкесів та інших місцевих народів. Монголи пішли на хитрість, обдурили союзників, змусили їх розділитися, а тоді поодинці їх знищили. Половці тікають та змушені шукати прихистку на Русі. Нападники тим часом рушили до Криму, де успішно захопили Судак та залишилися зимувати на розкішних кримських пасовищах. Половці часу не гаяли. Хан Котяк скористався родинними зв'язками із чернігівським князем Мстиславом, звернувся по допомогу до русичів з такими словами: «Якщо не допоможете нам, будемо ми сьогодні порубані, а вас на завтра порубають». Мстислав підтримує родича, агітує помститися за рідню. Зрештою, князі прийняли єдине рішення і вже зовсім скоро спільна русько-половецька рать, тобто військо, рушила в степ із сподіванням легкої перемоги. тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року відбулася горезвісна битва на річці Калка. Поразка була катастрофічною. Шість князів загинуло, лише кожен десятий воїн зміг повернутися додому. Далі їхні сили рушили на схід, потрапили до волзьких булгар у пастку, з якої вирвалося лише чотири тисячі монгольських воїнів.
Сучасні історики піддають сумніву такий опис подій, проте незмінним залишається той факт, що в тисяча двісті двадцять четвертому році монголи вертаються додому, а Русь отримує відстрочку на п'ятнадцять років. Після смерті Чингісхана Монгольську імперію було поділено на частини його синами. Землі на захід від Волги дісталися хану Батию, онуку Чингісхана. За його улусом закріпилася назва Золота Орда. Саме хан Батий розпочав похід на захід. Монголи прокотилися руськими землями, немов цунамі, двома потужними хвилями у тисяча двісті тридцять восьмому та тисяча двісті тридцять дев'ятому — тисяча двісті сороковому році. Князівство оборонялося з різною успішністю, проте кінець був передбачуваним. У тисяча двісті тридцять восьмому році спустошена Північно-Східна Русь, Рязань, Володимир, Москва, Твер лежали в руїнах. Врятуватися вдалося лише Новгороду, і то через те, що зима була сніжною, а весна ранньою. Лізти у багнюку монголам на їхніх конях не хотілося, тому вони їх розвернули і рушили південніше. Друга хвиля розпочалася навесні тисяча двісті тридцять дев'ятого року. Швидко захопивши Переяслав, Чернігов, а згодом і майже весь Крим, монголи розпочали підготовку до облоги Києва. Наступного року основні сили монголів на чолі з ханом Батиєм підійшли до колишньої столиці Київської Русі і оточили її. Оборону міста очолював воєвода Данила Романовича Дмитро. Достатньо популярна постать в історичній літературі. Розумний та мужній воєначальник отримав завдання від Данила Галицького боронити Київ. Про Данила Галицького ми докладніше поговоримо наступного разу. Так от, отримавши завдання від князя, Дмитро чудово розумів, що це завдання із серії «Місія нездійсненна». Знав, що його чекає смерть, але не виказав страху і залишився на своєму бойовому посту. Захисники міста мужньо чинили опір майже три місяці. Але сили були нерівні. Київ знищили та вщент зруйнували. Останні оборонці загинули під завалами Десятинної церкви.
Після Києва Батий із своїм військом рушає на Західну Русь. Несподівано для себе монголи зіткнулися із сильним опором міст Данилів і Кременець. Зрозумівши, що облога затягнеться, а штурм коштуватиме надто дорого, Батий змінив тактику. Він розділив свою армію на декілька загонів і рушив нищити землі Галичини і Волині. Далі монголи вдерлися на територію Польщі, Угорщини, Чехії, Словаччини, Сербії, Боснії. Проте вже в тисяча двісті сорок другому році Батий припинив похід на захід і повертається у Причорноморські та Прикаспійські степи, де починає владарювати. Центром його володінь стає місто Сарай. Землі Південно-Західної Русі територіально не увійшли до складу Золотої Орди, проте потрапили у васальну залежність від монголів. Князі перетворилися на намісників монгольських ханів. Їх призначали ханськими ярликами. Ярлик – це такий собі дозвіл на володіння землею. Князі були зобов'язані сплачувати податки, мито, утримувати дороги і надавати військову допомогу на вимогу хана. Вдаючись до давнього правила «розділяй і владарюй», монголи сіяли розбрат між князями. Зокрема, підбурювали їх до міжусобиць, змушували боротися за кращий ярлик та не гребували вдаватися до шантажу та маніпуляцій. Історики не мають єдиної точки зору щодо наслідків навали. Одні твердять, що лише окремі райони були спустошені, а загалом Русь зберегла свій потенціал. Інші наголошують, що наслідки навали були катастрофічними. Проте можна з певністю сказати, що частина розорених міст занепала. Втрачені цілі ремісничі галузі, деякі території знелюдніли, зменшилися посівні площі, а Русь починає відставати у своєму розвитку від Західної Європи. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це короткий курс середньовічної історії України.